Кожний народ має свого титана, виразника його духу і прагнень. На Україні таким титаном є великий поет-революціонер, палкий поборник дружби народів Тарас Григорович Шевченко. Його геній формувався в найтісніших зв'язках з прогресивними діячами Росії, провісниками нашого щасливого сьогодення. Тюрмою народів називав тодішню Росію Володимир Ілліч Ленін. Проти сваволі царя й поміщиків із зброєю в руках виступили декабристи. Тема декабризму потім пройде крізь творчість багатьох прогресивних письменників Росії. Царський уряд нещадно розправився з дворянськими революціонерами. Настав період ще жорстокішої реакції. Народ стогнав у кріпацтві. На цю епоху і припадає життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка. Кріпакові за походженням йому довелося на собі відчути сваволю і знущання поміщиків і царату. Жорстокі утиски й поневолення виливалися в народні повстання. Одним з найбільших таких повстань керував Устим Кармалюк. Кращі люди того часу піднімають голос протесту. Здесь барство дикое, без чувства, без закона присвоило себе насильственной лозой и труд, и собственность, и время земледельца.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
На що стали на папері сумними?
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили на наші сльози сміючись.
Степу я.
Талант Шевченка-художника розкривається вже в ранній юності. Його здібності не пройшли повз увагу прогресивних людей Росії. По приїзді юнака до тодішньої столиці Петербурга його помітив художник Сошенко. Він знайомить Шевченка з Гребінкою Григоровичем, Карлом Брюловим, який розпізнав у нього непересічний талант, з Венеціановим, Вільгорським та іншими. Великий Брюлов, як пізніше назве його Шевченко, пише портрет відомого російського поета Жуковського, який розіграно в лотереї і на виручені кошти викуплено з кріпацтва Тараса. Це була спільна радість і для талановитого юнака, і для його друзів. З допомогою передових російських діячів Шевченко вступає до Академії мистецтв і під керівництвом Брюлова оволодіває живописом, поринає в літературно-громадське життя столиці, де ще була живою пам'ять про декабристів. Захоплюється творчістю російських письменників Пушкіна, твори якого знав на пам'ять, Лермонтова, про якого казав наш великий Лермонтов, Гоголя, перед Гоголем должно благоговеть, Крилова, класиків світової літератури Шекспіра, Байрона, Гюго, Шиллера, Міцкевича. Пише свої ранні твори Катерина з посвятою Жуковському, Причинна, Іван Підкова, Думи мої, Тополя, Гамалія, російською мовою Сліпая, Нікіта Гайдай, Трізна. Написана в ці ж роки полум'яна поема «Гайдамаки» своїм пафосом боротьби і героїки виразно перегукується з Тарасом Бульбою Гоголя та думами поета-декабриста Рилєєва. Пророче звучить у поемі мотив дружби слов'янських народів. Нехай житом пшеницею, як золотом покрита, нерозмежованою останеться навіки од моря й до моря слов'янська земля. Поет ілюструє власні твори, за деякі з них одержує срібні медалі, а також твори улюблених письменників Пушкіна, Гоголя, Лермонтова, Шекспіра. Збірку «Русские полководцы», Прогресивна російська література і мистецтво були для Шевченка великою школою реалізму і народності. Коло його захоплень свідчить про широчінь інтересів, про високу культуру Шевченка. Він росте як свідомий революційний демократ. Уже в першій збірці своїх творів «Кобзар» поет виступає послідовним виразником інтересів народу і тим самим стає в один ряд з найвизначнішими прогресивними діячами епохи. Тепло привітала поезії, надруковані в «Кобзарі», передова російська критика. Они такие непосредственные, что вы их легко примете за народные песни и легенды малороссиян. Это одно уже говорит в их пользу. В стихах Шевченко много огня, много чувства глубокого, везде пошит в них горячая любовь к отчизне. Успішно закінчивши Академію мистецтв, Шевченко їде на Україну. Малює сцени з життя народу, що як і раніше стогнав у кріпацтві. Зустрічається з братами Йосипом та Микитою, з сестрою Яриною, з прогресивними діячами України Максимовичем, Козачковським, Чужбинським. Ідеї російського визвольного руху втілені в поемі «Сон», у якій Шевченко гострою сатирою викриває хижацьку суть самодержавства, звеличує образ декабриста у дружньому посланні і мертвим, і живим, присвяченому двадцятій річниці виступу декабристів, висловлена віра в неминучість революційної боротьби. Розкуються незабаром заковані люди. Революційні настрої привели Шевченка до Кирило-Мефодіївського товариства. Тут він також відстоює збройне повалення кріпаччини. Та невдовзі за зрадницьким доносом товариство розгромлено. І не забарилася чорна розправа над поетом. Жорстокішої кари для поета і художника годі було й придумати. Усіх, хто протестував проти реакції гноблення, чекала тюрма або заслання. В Оренбурзькому краї, зокрема, відбував покарання учасник гуртка петрашевців поет Плещеєв. Шевченко й тут не залишає своєї революційної діяльності, незважаючи на заборону, таємно пише й малює. Бо й на засланні у поета знайшлися вірні друзі, такі як вчений капітан-лейтенант Бутаков, Федір Лазаревський, прості бідняки-казахи, комендант Новопетровського укріплення Усков.
Шевченко зближується з політичними засланцями-поляками. Особливо тепла дружба встановилася з Броніславом Залєським. Листується з передовими російськими та українськими діячами. У листі до Варвари Рєпніної, родина якої була близькою до декабристів, він пише: «Гоголь – истинный ведатель сердца человеческого».